Пожиттєва гарантія на даний автомобіль. О, це ж для чогось потрібно.
Ты машину шатаешь.
Є. Це було б реально больно, поняв? Всім привіт! Радий вас бачити на нашому YouTube каналі Charge Spy. З вами Олег, GAC AION L X вісімдесят. І з самого початку я хотів би звернутися до вас, шановні майбутні клієнти, які зараз планують а, або підбирають собі вже електромобіль із Китаю. Якщо ви дивитесь на автомобіль Volkswagen I D чотири або навіть шість, розгляньте, будь ласка, GAC AION L X. Чому? Тому що, ну, слухайте, це дві різних компанії, але якість, яка жодним чином не буде поступатися іменованому Volkswagen. Давайте дивитися ближче. Загалом GAC AION L X є прямим конкурентом B Y D Tango. Чому? Тому що на внутрішньому ринку дві корпорації B Y D та GAC безпосередньо між собою завжди воюють за перші, другі, за перші, другі місця. GAC AION L X є прямим конкурентом B Y D Tango по деяким параметрам: по батарейці, по швидкості, по якості зборки і по а, класифікації даного авто. Це вже фактично преміум авто. AION L X почав вироблятися з дві тисячі дев'ятнадцятого року, в дві тисячі двадцятому продовжуємо, в двадцять першому і двадцять другому роках. Є постійна підтримка та удосконалення даної моделі. Станом на грудень місяць дві тисячі двадцять другого року ціна L X починається від тридцяти тисяч. Так, так, все вірно, від тридцяти до сорока тисяч. Це фактично цей ціновий діапазон, який, в якому присутній і Volkswagen I D. Як четвертий, так і шостий. Мені особисто ця зовнішність не нагадує нічого. Тобто фактично це намальований е, дизайнерами автомобіль повністю з нуля. Е, лед фари, як ближнього, так і дальнього світла. Датчики, парктроніки, радар.
Камери на лобовому склі у нас. Що хотіла ще звернути увагу, дивіться, якщо ви ще не дивилися наш огляд на Honda E N S, вона буде зверху підсказка, обов'язково перейдіть, подивіться. Зверніть увагу, тут уже у нас а, матовий, а, матовий пластмаса, що не так буде піскоструїтись. Ця частина більш захищена, тут мат. І давай продовжимо далі, йдіть за мною. <clears throat> Зверніть увагу, тут уже арки у нас теж матові. І виступ, який фактично захищає це покриття від пошкрябин. Різні комплектації з різними батарейками і різними запасами ходу. Є комплектації, які стартують від запасу ходу п'ятсот двадцять кілометрів і закінчується це на запасі ходу шістсот двадцять чи шістсот п'ятдесят кілометрів. Звично для нас, які привикли в повсякденні використовувати електромобіль, від даного запасу ходу потрібно сміло відмінусовувати тридцять відсотків, і це реальний буде пробіг даного автомобіля. До речі, хотів звернути увагу, що ГАК настільки впевнений в своєму виробництві в даному автомобілі, що по умовам гарантійної політики для Китаю, для першого власника, пожиттєва гарантія на даний автомобіль, без обмеження по пробігу. Ну, це реально круто, наскільки вони впевнені в своїх технологіях, в своїх виробах, в своїх електромобілях. Зараз ми, до, до речі, покажемо вам днище автомобіля, так? Тому що з дев'ятнадцятого року ця платформа вже продумана, немає ніяких виступаючих батарейок, немає ніяких е, фобій щодо того, що ви можете задіти десь батарейку на наших умовно рівних дорогах. Отже, ми маємо такий ключ, на якому на закриття-відкриття, віддалений запуск, блокування зарядного пристрою і відкриття багажника. Давайте відкриємо, виїжджаючі ручки. Тут немає такої проблеми, як в Теслі та інших автомобілях з виїздом ручок. Насправді я шукав на форумах негативні відгуки щодо цих ручок, і я їх не знайшов. Тому можна довіряти. Даний автомобіль дві тисячі двадцятого року з загальною потужністю а, двохмоторний, спереду і ззаду, загальна потужність триста кіловат. Ззаді нас зустрічає великий лед-бар, лайт-бар, лед-бар, лайт лед-бар. Дуже оригінально виглядає, у нього прикольна анімація. Зверніть увагу, ну чітко. Зараз я зачинив, а зараз відчинив. Ну, дуже гарно. Емблема ГАКа. До речі, можемо, поки тут ми знаходимося, заглянемо всередину. Багажник. Багажник у нас не відкривається, тому ми його відчинимо з кнопки.
Наявна шторка. О! Ти зрозумів? Це ж для чогось потрібно? <laughs>
Ти що, хондовод?
Ні, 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 я не хондовод.
Ні, він.
<laughs> Е, Мені здається, багажник е, більш ніж достатньо вмісткий. Давайте заглянемо під коврик. Що тут у нас ще є? До речі, я десь таку вже зустрічав ручку, я не пам'ятаю де, в якому авто. Слухай, це не в Хонді було? Може, може, може в Хонді. Докатка, зарядні пристрої. Все як потрібно бути в електромобілі. А, другий ряд сидіння тут складається повністю і о, виходить рівна, рівна площина. Є комплектація, до речі, з трьома рядами на шість, шість місць. Тож, кому цікавить саме сімейний великий електромобіль, звертайтеся.
То там багажнику не залишиться взагалі.
Ну так, да, багажнику не залишиться, але ти зможеш всіх людей розмістити, і двоє дітей ззаді. Наявна в нас кнопка закриття. Вб'є. Це було б реально больно, поняв?
Да, можна я попробую?
Не надо, ти нам ще потрібен. Слухай. Ну, реально, поняв? Volkswagen він такий тиц і назад від'їхав, то ця така, ну, придавила. А ну зачекай, зараз ми ще
Машина убивашка.
вбивашка. Але не какашка. О, нас одразу зустрічає пам'ять сидінь. Наявна. Кермо, мабуть, теж на електроприводі. Ну, ну зачекайте. А, ні, тут у нас механічний виліт. Але є комплектація з електроприводом. Лол, прикинь. Просто подсакою, йо-моє, заряджай. Мабуть, в іншій комплектації є, а може опційно. Скоріш всього, опційно можна дозамовити. Але ну блін. Ну, вона тут проси, проситься якби. Так що давайте подивимося, що у нас по салону є. Це у нас шкіра. На відчуття дуже приємна, до речі. Руль прикольний з елементами таких вставок алюмінієвих. Тут у нас, звісно, керування мультимедією, тут у нас керування круїз-контролем. Наявно.
Так, далі. Ну, звісно, дисплей, центральна консоль. Вона дуже виділяється, приємно виділяється. Два дисплеї. У нас тут наявна англійська мова. Тут у нас буде виключно, мабуть, китайська мова. Да, буде лише китайська мова. Ого! Слухай, тут е, гарна шумоізоляція, але мені ще здається, що тут подвійний стеклопакет. Так, дійсно. Да, тут подвійний стеклопакет. Це такий, знаєте, комплімент від гака для своїх клієнтів. Це і повага до покращеної шумоізоляції, адже це електромобіль, тут повинно все бути тихо, тихо, ніжно та швидко, коли ти цього захочеш. Тихо, ніжно та швидко. Ну, слухай, ну це ж прикольно, коли ти, е, у тебе миттєвий зв'язок е, між водієм та авто. І лише електромобіль е, надає ці відчуття. Бо зв'язок, ну, майже там мілі-мілісекунди. Авто завжди розуміє, їхати вперед, значить їхати вперед. Як ти хочеш їхати вперед? Ти хочеш швидко їхати? Добре, тоді трішки більше нажми педаль газу, педаль акселератор, і вона зразу просто полетить вперед. Ну це же чудово. Так, що в нас ще? Кнопочки у нас, вони... Це не сенсор, це механічні кнопки. До речі, зручніше. Мені особисто набагато зручніше і прикольніше, коли це реалізовано саме так. Тож ти в дорозі їдеш, керуєш інтуїтивно, один погляд, зрозумів, куди тобі нажимати, і все. Нема цих попадання, попав, не попав, натиснув чи не натиснув кнопку, все дуже зрозуміло. Так, що у нас є по кнопкам? Регулювання, кондиціонер, автоматичне виключення, збільшення потоку повітря, підігрів задніх, задніх, передніх, задніх обдув переднього, підігрів задніх, бокових дзеркал, все наявно. До речі, він тут доволі широкий і, йо-моє, він такий монолітний.
Ти машину шатаєш, реально. А ну ще раз.
<laughs> Ну слухай, ну.
Ну ще пошатай.
Дивись, він парящий такий, да?
Угу.
Ну, ніби він е, в повітрі. Там ніша. Опа. Є. Два підстаканника, підтримочки. Стакани не будуть йорзатися. Тут у нас місце для мобільного телефону. Бездротової зарядки тут немає, на жаль, а хотілося б. Так, далі що у нас? Дивіться, яка гарна, прикольна анімація. Шух-шух-шух. Оу.
І все. І погнала, і готова. Дивись, вона при включанні і виключанні. Оп, сховалася. Це де перша така тема в Ренджі якомусь була, вроді би, нібито, да? Чи Ренж, чи Б М В? Е- з'явилась така шайба, яка виїжджає. Ну, слухай, ну прикольно. Відчуття класні. Ну, тобто не дешман. Реально не дешман і, ну, класно. Кнопка П, паркінг, автохолд, утримання, виключення дисплею. Якщо в дорозі у вас нічний час сліпить дисплей, його завжди можна буде відключити. Ну, ця опція наявна у багатьох автомобілях, які обладнані такими дисплеями. М'який пластик, реально дуже м'яко. Це, ну я не знаю, це, мабуть, якийсь гарний велюр, ну що, чи, чи зам.
Замша, чел.
Замша, мабуть, замша це буде. На відчуття дуже кльово. А спереді все нереально м'яке. Тут трішки е, жорсткіше, але спереду, зверху прям, ну, все чітко, класно. Тут у нас, до речі, теж, ти зверни увагу, навіть тут е, місце, де завжди, як правило, дубовий пластик, да? Чуєте, так? Все, все м'якеньке.
Угу.
Тут все м'якеньке. Ну, прям вони намагалися, і у них вийшло зробити якісний внутрішній салон. Зверніть увагу на ковши. Бокові підтримки є. Підігрів, вентиляція сидінь, регулювання в різних положеннях, все наявне.
Масажу нема?
А масажу нема. Ну, слухай, ну за масаж ще треба трішки там. Якщо це авто тридцять п'ять тридцять шість з пробігом десь тридцять-сорок тисяч, то за масаж, ну, мабуть, буде тридцять вісім <laughs> з масажем. Ну, там вже буде, мабуть, і масаж, і вже виїжджаючі підтримки такі. Так, далі, що у нас наявно? Звісно, панорамний дах. Дуже великий. І у нас тут є шторка, і люк є. Ну, ось тут ні. Ось тут щось мені трошки якось вона... Зможеш передати?
Ну я чую, да.
Чуєш, да?
Ну, давай.
Трішки, да, мені здається. Ну, трошки болтається, да, не критично, але все ж таки.
Болтається.
Так, панорамний дах.
А люк тут огромедний. А ну стой.
Да, реально.
Слухай, я поняв, це для молодих хлопців у віці до тридцяти п'яти років, щоб поряд була дівчина, яка така ула-ула, і там чу-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Все автоматично, не те, що в Хонді, да? А? ен ес один, а?
Ні, ну то вообще крінж.
Да. А, так ще й підсвіточка тут прикольно видно. Я думаю, може покажеш, тут в нічний, да, в нічний час підсвіточка буде, яка наявна, до речі, і в цих місцях, і в картах дверних, дверних картах.
Да, там видно.
А, в магнітолі, в мультимедії є можливість підлаштувати кольори. Зараз цим ніким, нікого не здивуєш, але не забуваємо, що це авто дві тисячі двадцятого року. дві тисячі двадцятий рік вже такі опції були.
А є тут автопаркування?
Я кнопки не бачу. Мабуть, не всі комплектації.
Ну, радар є, він повинен тормозити перед е, перешкодою.
Ні, ну, да, да, перед перешкодою, скоріш всього, знаки читає, бачить, інформує і все інше. Ну, не забуваємо, що якщо тут є асистенс, повноцінно користуватися їм в Україні, на жаль, не буде можливості. Чому? Тому що з гаком е, потрібна гарна навігація сюди. А вона, звісно, відсутня. До речі, в інтернеті читав на декількох форумах, що вже існує сюди прошивка на російській мові. Може, у нас колись дійдуть руки для українізації е, даної мультимедії, але я думаю, що це буде не раніше, ніж середина дві тисячі двадцять третього року. Але є дуже великий плюс, коли ви замовляєте автомобіль саме у нас, заміна швидкого порта з джі бі ті на чадемо з можливістю заряджання на кожній публічній зарядній станції швидкій з потужністю до п'ятдесяти кіловат безкоштовно для вас в подарунок. Також в подарунок обов'язково ми даємо всі види перехідників для е, повільного порту, а також домашню зарядну станцію з можливістю керування з телефону, з загальною потужністю, з можливістю керування з від одного кіловата до семи кіловат. Це для нас, для вас подарок від нас, якщо ви замовляєте автомобіль у нас. Більше автомобілів у нас посилання під відео, ссылка на нашу телеграм-групу. Заходьте туди, приєднуйтесь до спільноти, задавайте питання, ми раді вас завжди чути, відповідаємо, багато інформації, багато дискусій. Загалом ми отакі хлопці, давайте з нами дружити і будьте разом з нами, з нашою командою. Підписуємося. Ого! До речі, зверніть увагу, в цій комплектації вже Alpine музика. Нам зараз обов'язково треба перевірити її звучання.
Ні, та ну радіо, по радіо ніхто не цей не судить.
Ні, ну то звісно.
Радіо дно.
Так, ну що, зараз я подивимося задній ряд. Я зараз хочу пересісти сам за собою. Я підлаштував, як мені було би зручно. Давайте подивимося, скільки ззаді місця буде. Прикинь, скільки місця. Ну, він дуже просторний е, задній ряд. Ну, якщо, в принципі, авто може випускатися в трьох рядах, то, звісно, тут слід було такого очікувати. Так, що в нас тут є корисно? У нас зарядні порти для телефонів, дефлектори, декілька карманів. Тут щось постійно возили, зверніть увагу, розтягнулися. Я хочу зробити ось так, сюди поставити каву і прям, ну от, їхати і насолоджуватися. Я не знаю, може мені б навіть ззаді хотілося б більше їхати, ніж спереду. Я думаю, якось ось, блін, ну.
А спробуй перегулювати спинку ззаді.
Так, задню спинку.
Да, там повинно.
А ну зараз. А, да, дійсно. Тут механічне регулювання, але в, топ, в топовій комплектації, в топовій комплектації буде на електроприводах і буде тут <clears throat> під ноги виїжджаючи. Качин, сів і кайфуєш. Загалом ось такий у нас вийшов е, короткий огляд е, GAC AION L X, е, модель вісімдесят дві тисячі двадцятого року випуску. Е, підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас е, зараз нова рубрика вийшла «Новини». Веде дуже цікава особа, дуже цікаво подає дані новини. Обов'язково підпишіться та подивіться наші майбутні нові випуски. З вами був Олег і команда Charge Spy. До побачення!